Мама, мама, баті срочно треба презерватив! Виходимо, дівчина вже мокра. Це якийсь вампірний екскорт просто. Я сьогодні хотів підняти дуже важливу тему. Це звідки беруться діти. Просто в нас, в нашій культурі, ну, знаєте, є два стули. Там дітей приносять аїст, чи, чи дітей знаходять в капусті. Ну, по поводу аїста. Просто коли ми живемо, знаєте, в такій, коли при війні ми живемо, то діти можуть щось догадатися і можуть спитати мами, в мами, мамо, а який аїст? Чому аїст? Його ж може збити П В О. І то те ж саме з капустою, бо більша частина людей не живе в селах. І знаєте, от ти скажеш своїй дитині, ти народився в капусті, і потім він прийде кудись, у нього спитає, де ти народився, і він скаже, овочний відділ А Т Б. А ті, хто позаможніше, депутати скажуть, ля сільпо. Насправді, мені також цікаво, ось комусь сказали, що там ти, тебе приніс аїст. І що потім йому буде батьки говорити, коли побачать там беременну жінку. Типу, типу, синку, це не жінка, це мужик, це Іван з Закарпаття, він так контрабанду провозить, там три блоки. Але раніше мати багато дітей, це був, знаєте, там така традиція. Типу, в селах в мене дідусь мав десять братів та сестер. Але я не знаю, що думала прабабка. Бо навіщо той секс нахуй нужен? Якщо, знаєте, я після третього знайшов собі інших хобі. Я почав там малювати, не знаю. Я, ну, зрозумів, що йобля це не моє, коли в тебе, з тебе кожен дев'ять місяців щось вилазить. Але я подумав, знаєте, як ахуєнно, коли в тебе десять дітей, уявіть, один народився без руки, інший без ноги, і можете із них щось зробити, і вийде дев'ять цілих дітей. І це і навіть ніхто не замітить, і що десять, що дев'ять. І коли ти відправляєш дітей до... Знаєте, коли ти одну дитину відправляєш до магазину, то ти даєш їй список продуктів, і вона купує. десять дітей можна відправляти до магазину і його пограбувати. Просто. І буде все чудово. Але також мені батьки розповідали не так, не тільки про дітей, мені батьки якось розповіли, ось там я побачив рекламу презервативів, я питаю маму, мама, а навіщо це треба? І вона мені каже, Денисе, це от якщо пальчик ти поранив, ми натягуємо і все круто. І ось ситуація. Сиджу я з батьком на кухні, мама в кімнаті, батько поранив палець. І я кричу з кухні, мама, мама, баті срочно треба презерватив! Я думаю, батя в моменті думає, що йому презерватив треба був раніше. Також хотів би підняти тему відносин. Просто, знаєте, пацани дуже часто мають проблеми з тим, щоб запросити дівчину там на каву, ну кудись якось адекватно. І в мене також була так, така проблема. Я, в мене була знайома, вона була дуже гарна, і я якось з нею поспілкуюся, і в мене в моїй уяві було дуже гарним рішенням запросити її здавати разом кров до Plasma Place. Я не знаю, що вона подумала, знаєте, мабуть, що я хочу її на гепатит перевірити.
Ну, бо це, знаєте, от запрошення на кров, це як, ну ми з тобою підемо здавати кров, ти, тобі засунуть велику іглу до руки і заплатять за це гроші. Це якийсь вампірний екскорт просто. Але вона погодилася, і ось ми йдемо, ми лягли на койки, дуже романтично, нам дали по м'ячику, ми їх мнемо, спілкуємося. Я вважаю, якщо б я на каву її покликав, мабуть, м'яла б вона щось інше, але маємо, що маємо. І ось я, ну, все, все добре, щось спілкуємося, і момент, вона втрачає свідомість. І я розумію, ну, побачення, мабуть, йде якось не по плану. Кличу медсестру, вона підходить, така показує. І кладе їй до лоба тряпочку. А вона не померла. Я прям на це сподіваюся, ні. Ну, знаєте, якось це все закінчилося. Я розумію, що на друге подобне побачення або вона все, ну, там, помре, або вона мене нахуй пішла. Я вирішив піти за поміч до Гуглу. Я пишу, там, що треба робити на побаченні. Перша порада – треба йти гуляти і спілкуватися. Я такий, ну, я дивлюся, там, мабуть, там дощ, мінус один, йдемо гуляти. Виходимо, дівчина вже мокра, бо дощ. І друга порада була, що треба спілкуватися на якусь таку тему, якусь легку тему. А я дивився тоді YouTube, типу, як заходити до хати. Всі такі, я їй розповідаю про петухів, про те, що є блатні, опущені і так далі. Ну, мені було це цікаво дуже, бо я готувався. Ну, ну знаєте, така романтична тема. Я розумію, ну, мабуть, щось недостатньо, щось я, ну, не дожав. І третя порада була при якійсь там, коли буде дуже гарна атмосфера, взяти її за руку. А я ж сикую, і я бачу, ми йдемо повз магазин «Бос». І я тягнуся і кажу, хто тут бос, тягнуся за руку і получаю по їбальнику. Якось це згладив, як, я не знаю як. Я такий, ну, тр, ну, я думаю вже, треба імпровізувати. Такий бачу, два самоката лайм. Ну і думаю, ну, бала не бала. Скануємо ці самокати, починаємо їхати. Дівчина кататися не вміла, я це зрозумів, коли вона наїбнулася і, і потекла кров з ноги. Але у ітогу ми зустрічаємося, то, в, то всім пацанам. Це не гайд, але хуячте, і у вас все буде. Велике дякую!